Як і двадцять років тому, сьогодні льодовий майданчик вже встиг стати найпопулярнішим місцем відпочинку для коломиян. Працівники фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» до зимового сезону готувались заздалегідь. Реконструкцію майданчика почали ще влітку. Замінили поручні, зробили нові трибуни, встановили якісне освітлення. Та що найголовніше, встановили нове гумове покриття. Якість криги та комфортабельність майданчика визнали і професійні хокеїсти. Першим випробувати кригу випала нагода професійним хокеїстам. Господарі криги «Коломийські вовки» та «Покутські яструби» з Заболотова зіграли товариський матч. З рахунком п'ять три перемогли чинні чемпіони Івано-Франківської та Чернівецької областей «Покутські яструби», хоча й рівень гри суперника оцінили як високий. Щодня покататися на ковзанах приходять по кілька сотень дітей, а невдовзі тут обіцяють провести декілька хокейних турнірів та майстер-клас з фігурного катання.